У Києво-Печерську лавру прибула комісія національного заповідника. Вона має опечатати корпуси, які не задіяні у релігійній діяльності монастиря. Втім, вірянам це не сподобалось, і вони від самого ранку блокують роботу співробітників Мінкульту та не допускають їх до будівель лаври. Представники У П Ц М П назвали дії комісії незаконними, але у Мінкульті нагадали, що попереджали про те, що п'ять корпусів буде повернуто державі. Біля стін лаври віряни співають пісні, моляться та вступають у словесні перепалки. На території заповідника також зібрались активісти, які виступають проти московського патріархату і закликають не молитися російською.
Хочеш до Росії, Москва, Росія, чемодан. Тому що скільки
Після побаченого голова комісії Мінкульту написав заяву до поліції через перешкоджання їхній роботі. У П Ц М П мала звільнити територію лаври ще наприкінці березня, оскільки держава розірвала із церквою договір оренди. Священники спочатку почали збирати і вивозити речі, але згодом повідомили, що відмовляються виселятися. Розірвання угоди назвали недійсним і оголосили про своє право лишатися у лаврі до закінчення судового процесу. А поки під стінами святині тривають розборки, її екс-намісник Паша Мерседес на лаві підсудних скаржиться на електронний браслет.
Вже не Паша Мерседес, я вже Тесла, бо я вже все вже, дякуючи вам, поміняв. Нате, оце права її. Ну, бачите, да? Подивіться все. Я ж на підзарядці постійно сижу.
Дивно тільки, що у своїй, так би мовити, диджиталізації Павло звинувачує журналістів, а не свою нестримну любов до країни-агресорки.